Скажи, будь ласка, як буде відповідь так? Дякую. Покажи, будь ласка, нам відповідь ні. Дякую. Маємо питання. Скажи, будь ласка, чи повернеться Луганська область до складу України у найближчі два роки? Чи повернеться Луганська область в найближчі два роки до України? Ні. Дякую. Скажи, будь ласка, чи повернуться окуповані території Донецької області в найближчі два роки до України? Ні. Але буде, бачите, вестись боротьба. Чи повернуться окуповані території Херсонської області в найближчі два роки до України? Так, дякую. А, чи повернеться Крим до складу України в найближчі п'ять років? Чи повернеться Крим в Україну в найближчі п'ять років? Ні, на жаль. Скажи, будь ласка, чи буде ворог намагатися захопити іще нові території України в найближчі півроку? Так.